Гігієна вуха, от ми всі розуміємо, всі знаємо, були дітьми, зараз у нас є діти, ватні палички, що безпечно, що ні, що ви рекомендуєте і які ще варіанти можна використовувати, які будуть ефективними?
Ну, для гігієни вуха є багато різних е, опцій і девайсів. Взагалі вухо – це така ідеальна структура, взагалі організм людини, він не передбачений, що в нього щось засовувати або висовувати. Е, тому слуховий прохід, він е, абсолютно може самоочищуватись самостійно. Тому вушні палички, вони зазвичай виконують, можуть виконувати якусь додаткову функцію гігієни і тільки для тих людей, в яких досить широкий слуховий прохід. Наприклад, я користуюсь вушними паличками, але я не можу рекомендувати це робити широкому загалу, тому що є люди, в яких слуховий прохід вузький і має певний вигин, і за рахунок, і якщо це такий тип будови слухового проходу, то вушними паличками можна тільки зробити гірше, можна спричини, можна сірчані маси заштовхати глибше, і це може викликати там сірчані пробки. І далі це треба буде вже в лікаря вимивати звідти. Тому вушні палички я, власне, не можу рекомендувати для широкого загалу. Є препарати, які розчиняють сірку, є люди, в яких є схильність до утворення сірчаних пробок, і є препарати, які розчиняють сірку, вони містять ферменти, і ними також можна користуватися, якщо немає перфорації барабанної перетинки, якщо ціле барабанна перетинка і немає запальних процесів. І наступний варіант – це промивання слухового проходу. Є деякі такі е, груші спеціальні, які створені для промивання. Туди можна набрати води і промивати собі безпосередньо слуховий прохід для того, щоб проводити гігієну слухового проходу.